На сході країни і далі тривають бойові дії. Наразі активно ведеться збір коштів на захисні засоби для бійців. Завдяки пожертвам небайдужих громадян для батальйону "Айдар" було придбано два тепловізори.
Два нові тепловізори моделі «Пульсар Quantum H D п'ятдесят S» вже незабаром відправлять на схід України у батальйон «Айдар». Вартість одного пристрою – три тисячі триста тридцять євро. Пожертви збирали всією громадою, розповідає учасник АТО Андрій Грималюк. А ще каже, тепловізори – це одна із найважливіших речей, яка була потрібна у батальйоні, адже завдяки ньому можна виявити ворога вночі.
Купили наразі два тепловізори Pulsar Quantum H D п'ятдесят S. Тобто є можливість виявляти, скажімо так, ворога або навіть на, на відстані кілометр двісті п'ятдесят метрів. Тобто це не тільки може бути, скажімо так, людина, це може бути це різні речі, які віддають тепло. Тобто якщо їде по дорозі машина з відключеними фарами, вона фіксує нагрітий мотор, нагріті диски. Зараз ви можете глянути у вікно, навіть якщо і вдень, при освітленні, тобто дуже, ну так, вдень, можливо, не так, але тобто видно.
Окрім самого пристрою, у комплект входять змінні батарейки, автомобільна зарядка, фіксатор для зручного носіння. А ще Андрій Грималюк каже, усі кошти, які надходять, оприлюднені у звіті, який кожен може побачити у мережі інтернет.
Наразі сума, ви можете побачити, я зараз точно не важко сказати, є на Фейсбуці в, в звіті. Здається, загалом близько ста сімдесяти тисяч, якщо перевести вже і ті долари, і євро, які були отримані. Все буде прозвітовано повністю в тому звіті, про який я казав.
Уже найближчим часом тепловізори будуть передані бійцям батальйону «Айдар». Ольга Гриців, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.